Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо заливний пиріг із тушкованою капустою. Це страва, яка завжди виручає, коли потрібно приготувати щось смачне і ситне, без довгих приготувань. Тісто замішується за кілька хвилин, а начинка з капусти виходить ніжною та ароматною. Такий пиріг можна подавати як гарячим, так і холодним. Він однаково смачний. Спочатку приготуємо начинку. Для цього обсмажуємо на розігрітій сковороді з олією дрібно порізану цибулю до прозорості. До цибульки додаємо натерту на крупній терці моркву та обсмажуємо разом з цибулею ще три-чотири хвилини. Сюди ж до овочів додаємо нашинковану капусту. Перемішуємо, солимо та смажимо овочі п'ять хвилин. Тоді додаємо ще ложечку кетчупу або томатної пасти та трішки води. Все гарненько перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо приблизно двадцять хвилин. Все, смачна та ароматна начинка готова. Залишаємо її охолонути. Тим часом приготуємо заливне тісто для пирога. До кефіру додаємо яйця, сіль, цукор, олію та соду. Все гарненько перемішуємо вінчиком. Тоді всипаємо все борошно та замішуємо однорідне гладеньке тісто. За консистенцією воно нагадує густу сметану. Беремо форму, у якій будемо випікати пиріг. Форму нічим змазувати не потрібно. Розмір моєї форми двадцять на двадцять шість сантиметрів. Виливаємо приблизно половину тіста. На тісто викладаємо тушковану капусту, розподіляємо по формі і зверху виливаємо решту тіста. Рівномірно його розподіляємо, щоб воно покрило всю начинку. За бажанням посипаємо пиріг кунжутом та ставимо випікатись у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин до гарного рум'яного кольору. Ось такий у нас вийшов заливний пиріг із капустою. Він легко нарізається, тримає форму, а всередині ніжна й соковита начинка. Дуже смачний як і в теплому, так і в холодному вигляді. Обов'язково спробуйте приготувати. Це швидко, просто і смачно.
Дякую, що подивились відео. Якщо рецепт вам сподобався, готуйте на здоров'я. А також підписуйтеся на канал та діліться враженнями у коментарях. До нових зустрічей у нових відео.